З'явилася інформація, що чоловіків, які незаконно виїхали з України, чекає покарання після повернення. Про це в інтерв'ю видання РБК Україна розповів міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. За його словами, це буде спільна ініціатива Верховної Ради та Кабміну, і буде розроблено відповідний закон про покарання чоловіків, які незаконно виїхали за кордон під час воєнного стану.
Таких правил і таких обмежень не встановлено, але я думаю, що по закінченню війни держава зробить це для того, щоб кожному громадянину нагадати, що він робив під час війни. Я маю на увазі той, хто перейшов нелегально кордон.
Цікаво, це що буде таке? Ініціатива, закон, якийсь законопроект?
Я думаю, що буде закон. Да, але
А це буде ваша ініціатива чи, може, ваших колег?
я думаю, що це буде спільна така ініціатива Кабінету міністрів і депутатів Верховної Ради. Ну, якраз ми з вами поговорили про це і вже займемось вивченням саме міжнародного досвіду. Яким чином, наприклад, з нашими громадянами, які порушили закон вже раз, вони мають відповісти за порушення закону.
Ну, звичайно.
І це, я думаю, що кожен громадянин цього хоче і зрозуміє державу, якщо будуть якісь обмеження щодо подальшого пересування даних громадян, як мінімум, за кордон.